Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні ми будемо говорити про відкриття першого українського нічного клубу в Польщі. Я дуже сильно знаю, як моїм підписникам подобаються новини, які стосуються нічних клубів, тож я вирішив все-таки сьогодні розповісти про відкриття першого нічного українського клубу в Польщі. Тож дивіться це відео до кінця, свою думку з приводу такого бізнесу пишіть в коментарі під цим відео, також підписуйтеся на мій канал. Отже, суботнього вечора, тринадцятого травня, відбулося відкриття першої української дискотеки в Тримісті. Клуб зараз називається «Радість», і він прийшов на заміну Сопоцькому клубу «Гошко-Гошко». І в свій перший день він зібрав чималу кількість відвідувачів, переважно українців, які на даний момент знаходяться в Польщі. Також організатори заявляють, що була також велика кількість поляків і кажуть, що цьому не потрібно дивуватись, тому як клуб створений для того, щоб там відпочивали і веселилися всі. І також пишуть, що це має бути місце для всіх охочих. Головна мета Сопоцького клубу – заохочувати людей до гарних розваг. І він створений для українців, які живуть в Тримісті. Тому команда, яка тут працює, є українською, включаючи навіть барменів, які отримали досвід в популярних елітних закладах ще до війни. І в меню буде багато дрінків та спиртних напоїв, які добре відомі та популярні в Україні, хоча будуть і традиційні е, польські е, напої, які також можна буде придбати. Музику будуть грати відомі діджеї з України. Дискотеки відбуватимуться по п'ятницях та суботах, і на всіх гостей чекає вітальний келих шампанського е, та інші додаткові розваги, зокрема е, фотокабінка. В планах власника закладу також є організація українських концертів. Е, так, е, клуб знаходиться, в, він називається, повторюсь, «Радість». Він знаходиться в Сопоті по вулиці Армії Крайовій, сто одинадцять, дріб сто дванадцять, е, при дому студентським номер сім. Е, тож, бачимо, що українці серед всіх бізнесів, які можна відкрити в Польщі, вирішили відкрити український нічний клуб для того, щоб не було, знаєте, таких ситуацій, які ми декілька разів з вами розбирали в минулих випусках, коли українці або українки йдуть до нічних клубів польських, їх там жорстоко б'ють, катують, і потім вони звертаються в поліцію. Певне, організатори побачили подібне відео і вирішили, що потрібно зробити клуб саме для українців, куди українці зможуть приходити і відпочивати там безпечно. Звісно, мені дуже і дуже цікаво почути вашу думку з приводу відкриття українського нічного клубу зараз в період війни в Польщі. Пишіть свою думку в коментарі під відео, чи підтримуєте ви е, такий бізнес і чи наскільки він доречний зараз в період, коли е, в Україні йде кровоплор- кровопролитна і масштабна війна. Мені буде дуже цікаво почитати ці коментарі, справді перечитаю кожен. Дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.